Вже десятки років Росія проводить військовий парад на дев'яте травня. І поки всі восьмого травня покладали квіти і воліли ніколи більше не мати такої кровопролитної війни, росіяни вперто проводили помпезні заходи і заявляли «можем повторить». Вони хизувалися технікою аналогов нет і думали, що весь світ їх боїться. Але виявилося, що боятися нема кого. За рік російсько-української війни Р Ф втратила купу техніки, зокрема ту техніку, яку виводили на паради. Тож давайте розберемо, як пройшов парад до Дня перемоги в Росії в дві тисячі двадцять третьому році. Мене звати Єва Ніколашвілі, а це Свята Джавеліна. Починаємо. Одразу зазначу, що цьогорічний захід у Москві відбувся ну напрочуд швидко. Трохи більше сорока хвилин.
Минут десять, пятнадцать, минут пять, десять пятого, четыре пять.
І то з них десять хвилин говорив бункерний дід. Ще десять хвилин вистачило для проходу техніки, точніше, те, що від неї залишилося. На цьогорічному параді не було ані танку Т чотирнадцять «Армата», який глохне посеред дороги, ні іншого аналогов нет танка Т дев'яносто М «Прорив». Був лише один. Совсем один кращий середній танк Великої Вітчизняної війни та найбільш масовий танк Червоної армії. Не подумайте, це не я, це його так представили. Музейний Т тридцять чотири, який, мабуть, і той скоро поїде на фронт. А от авіації не було зовсім. Організатори відмовилися від неї. Ну, як відмовилися? Просто немає чому літати. По даним Генштаба, за час повномасштабного вторгнення Р Ф втратила понад трьохсот літаків і майже стільки ж гелікоптерів. А їх пілоти, зокрема, годують риб на дні річок.
девятое мая, время восемь ноль семь. На Киевском водохранилище вы, выявлен пилот.
А на літаки, яким все ж вдалося дотягнути до аеродрому, чекає випадкове загоряння. І от і на дев'яте травня так сталося. В Новосибірську партизани спалили Су двадцять чотири. Він стояв на авіазаводі і чекав ремонту. Для росіян є хороша новина – ремонт вже можна не робити. Але щось ми сильно віддалилися від теми. Парад. Вся техніка, яка була на заході, особливо не відрізнялася від відкривача параду Т тридцять чотири. Тобто пишатися там особливо було нічим. Площею проїхались П П О С чотириста, бронетранспортери Б Т Р вісімдесят два А та «Тигр», пускові установки «Іскандер-М» та й, грубо кажучи, і все. Для порівняння, в дві тисячі двадцять другому році на парад виходили бойові машини «Тайфун В Д В» і «Тайфун К». Їхали Б М П два з бойовим модулем «Бережок», Б М П три і «Курганець», а від танкових військ було представлено три типи бойових машин – Т сімдесят два Б З, Т дев'яносто М «Прорив» і «Армата». За ними слідували бронетранспортери Б Т Р вісімдесят два А, установки Ер Ес Зе Ве «Торнадо-Г», оперативно-тактичні комплекси «Іскандер-М», самохідні гаубиці «Мста-С». Ну, побільше, погодьтесь. По підрахункам осінт-аналітиків, на Червоній площі було в чотири рази менше техніки, ніж у дві тисячі двадцять першому році, тобто до повномасштабного вторгнення. В цьому році площею проїхало всього п'ятдесят одна одиниця техніки, тоді як в дві тисячі двадцять першому році сто дев'яносто сім одиниць. До речі, у дві тисячі двадцять другому році на параді пройшло сто двадцять дев'ять машин. Але добре, у Росії техніка є і багато. Росіяни її знайшли і дуже пишаються. Вашій увазі російська техніка аналогов нет в Майнкрафті.
Майнкрафт — это моя жизнь, блядь! Майнкрафт!
І це єдине місце, де вона ще залишилась.
Техническую часть парада открывают эр эс зэ о «Град».
Вслед за ними едут зэ эр ка «Панцирь эс один».
Воздушную часть парада открывает истребитель Су тридцать пять.
Але мені особисто цей парад запам'ятався переляканим бункерним президентом. Під час заходу почав грати оркестр, і спочатку був якийсь хлопок. Ви тільки подивіться, як на нього відреагував Путін. Одразу видно, що діду знадобився чемоданчик, який за ним носять. Ви знаєте, я думаю, цей парад в Росії останній. Ну, по-перше, техніки на наступний рік і зовсім не залишиться. А по-друге, після перемоги України в Р Ф відзначатимуть не дев'яте травня, а восьме травня – День пам'яті та примирення. А як думаєте ви? Пишіть в коментарях і не забувайте ставити вподобайку і підписуватися на канал. Ну а наостанок я хочу показати вам, як українці привітали росіян в Санкт-Петербурзі. А може, це привітали і не українці. Однак приємно точно стало нам.
Леша, посмотри, как нас хохлы поздравляют.
Что это, блядь, за херня? Да, блядь, девятое мая.
Война. Нет слов.